Доброго дня, друзі. Хмельницький підрозділ громадської організації «Доста Україна», 10 червня 2023 року. Наближається 1 липня і наближаються разом з ним перевірки бізнесу, які пов'язані з касовим апаратом і, ну, я думаю, і ще якісь там. Ну, основне — це касові апарати РРО, програмні РРО. Я вирішив зробити все по букві закона і почав реєструвати касовий апарат. Ну, цього не вийшло, бо спочатку треба зробити довідку 20 ОПП. Вона в мене вийшла з 17-го разу. Я зв'язувався з підтримкою в телеграм-каналі від податкової. Значить, але я зробив ту 20, там господарська одиниця, адреса її, як називається, і ще якийсь код з таблиці треба було вибрати, де твоя громада знаходиться. Ну, я це зробив. Потім дійшло до того, що я просто хочу вже скачати програму, програмний РРО на комп'ютер вирішив встановити. І я його, щоб скачати, теж трошки мусив пошукати, бо на сайті податкової там якісь сторінку, банер треба знайти, а на тій сторінці не видно одразу того файла. Але я його знайшов, я його скачав. Я за комп'ютером працюю багато років, у мене робота з тим пов'язана. Добре, скачав. Відсутня господарська одиниця. Заходжу реєструвати його. Заходжу на сайт лічний кабінет, вибачайте, приватний кабінет підприємця, і в мене починається знову канітель. То не проходить, адреса не співпадає, то ще, от я от зараз переключу вам, щоб ви подивилися на екрані, який шлях я пройшов, скільки було помилок, скільки було відхилено варіантів одного і того самого документа. От подивіться. В мене вийшло це з 20-ї спроби. Квитанція номер 1. Фінальний документ прийнято. О, такий я молодець. І я працюю вже з касовим апаратом, але це ж, на другий день він став доступний. Але ж це ще ж не фінал, це ще не все не так просто. Щоб продавати товар, тобі треба його внести в базу програмного РРО. Я розказую про програмне РРО, бо я, ну, саме з ним зв'язався. А потім в кінці відео я скажу, чому я це все вам розказую. Дивіться приклад мій особистий, як я працював. Щоб внести позицію Щоб внести позицію в базу даних в цьому програмному, значить, ти вносиш, от заповнюєш таку таблицю: артикул, назву, групу треба заздалегідь створити, групу товарів, потім відмічаєш товар, пишеш ціну, а потім починається саме цікаве: код УКТ ЗЕД. Це український класифікатор товарів зовнішньоекономічної діяльності. Нафіга, питається він, підприємцю роздрібної торгівлі, який має кіоск. І но я думав, що можна спригнути, обійти. Я думав, що можна зробити, ну, можливо, це не обов'язково взагалі шукати. Ви подивіться, який списочок хороший. Ну, це ж тільки от малюсінький список, я ще для фільтра нічого не вніс. Ну, таке, я до того веду, що цей реквізит в чекові обов'язковий, обійти це не можна. Щоб його знайти, ти повинен перейти на, значить, я вибрав, є сайти, там різні сайти, але я обрав Дію, бо там ніби простіше, там вводиш назву товара і вже потім тобі от таку от табличку теж дуже прикольненьку викидає, і ти там от вже вибираєш, ну, коротше, ви коли стикнетеся з тим, то ви зрозумієте, що там є трохи роботи, і що на одну позицію витрачається, ну, коли ти вже набрався досвіду, то десь, блін, ну, 3 хвилини, якщо цей УКЗД, він простий. Взагалі програма проста, но от оці от моменти, коли тобі треба там шукати, там лазити, це добре, що в мене комп'ютер, великий екран, ти бачиш все, ти бачиш ті таблиці, ти вмієш користуватися інтернетом, пошуком і так далі, і так далі. Ну, я собі так уявив, що є купа магазинчиків, в яких цього всього немає. І як, наприклад, якщо у них немає комп'ютера, то встановивши на смартфон цей програмний реєстратор, для того, щоб зекономити, не купляти за 8 тисяч касовий апарат фізичний, ти мусиш в смартфоні шукати ці всі довідки, заповнювати в електронному кабінеті, коди, все це з використанням електронного цифрового підпису, ключів його. Ти маєш знати, де воно в тебе на комп'ютері зберігається або на смартфоні. Ну, коротше, це гемор. Це гемор. Це знищення спрощеної системи оподаткування. Дивіться, продовжу.
3 хвилини на одну позицію. Подивіться на полочку з фільтрами. Подивіться на полочку ще з одними фільтрами. Подивіться на вішачок з хомутиками. Подивіться на полочку з запчастинами. Це кожну позицію треба ввести. Бачите? Це все кожну. Оцю фігню, оцю фігню, оцю фігню. Це все треба ввести в базу даних свого касового апарата. І до чого я веду, що оці от штрафи, ну, штрафи, не штрафи, я не знаю. Ну, я просто думаю, що без штрафів не обійдеться. І ті підприємці, які самі на себе заробляють, вони просто от, там не 100 гривень, не 370. Дехто торгує, Бог знає чим, і набагато більші суми. Це, блін, ну, я з одним підприємцем говорив, він каже, він торгує сантехнікою, тобто, ну, якоюсь дрібною сантехнікою, крани, ручки до кранів, там в нього фільтри якісь, перчатки, ну, 30 тисяч найменувань. І от він каже до мене: "Саш, ти уявляєш, що таке для мене внести позицію, от якої в мене в касу ще не внесена, і от вона тільки прийшла, а тут вже 10 чоловік в черзі, і мені треба її внести. Ти уявляєш, що це для мене, щоб її продати? А якщо вона коштує, наприклад, 500 гривень, то тобі штраф можуть вліпити сразу 1000, ну, тобто 100%. Прекрасно. Я до чого веду, друзі? Знищення малого бізнесу, він вже давно перестав бути спрощеним. От через ці касові апарати. І я бачу в чаті підприємців пишуть, що анонсовані перевірки, пишуть: Бутусов про Гетманцева на всю країну звинуватив його в корупції. А Гетманцев це, якщо я не помиляюся, голова комітету там якось з економічної діяльності, податкової, ну щось таке. І оце він придумав цю систему фіскалізувати всіх, всіх, от без виключення всіх, для того, щоб бачити, хто що. Ну, ідея, можливо, десь на початку і непогана. Але коли стикаєшся, то ти розумієш, що дуже багато підприємців щось будуть думати, як з того вийти, блін, чи закритися, чи, ну, що дешевше. Я вважаю, що такий перехід на касові апарати, навіть такий простий, як програмний РРО, з ним просто працювати. Но от ці от заповнення, оце, Це займає час. І ти не можеш швидко при покупці твоєму, якщо у тебе, наприклад, позиція тільки прийшла або лежала на складі, ти її ще до того не встиг ввести, ти її швидко не введеш. А особливо, якщо в тебе черга, то це взагалі неприпустимо. І взагалі це сложності, це все складно, це все зайве, це все не для спрощеної системи, а я не знаю, для якої системи. І от таким відео я розказав вам, як це робиться. Можливо, ви захочете звернутися за порадою з цього питання або з іншого. 067 424 16 64, Степанюк Олександр, Хмельницький підрозділ, громадська організація «Доста». Але не для того створюю це відео, а для того, щоб ви його поширювали і щоб влада, яка моніторить всі відео, хто знімає свої, як інформацію з глибини, вони підтягують, вони бачать, що люди говорять, і вони реагують. Ну, якщо я буду один, то, мабуть, про те, що спрощена система знищується, ну, мабуть, буде важко донести до них. Давайте всі разом розкажемо про те, як складно працювати навіть з такими інструментами, як нам дали, який час це займає, і не спішити з перевірками, і з штрафами тим більше. Бо ті підприємці, вони не мають стільки грошей, щоб купляти апарати і сплачувати штрафи тисячами гривень. Ну, на сьогодні досить. Дякую за увагу. Разом до сила. Ну, до побачення.